До вашої уваги Mercedes-Benz EQV 300 Long на дуже гарній комплектації, тільки привезений з Німеччини та розмитнений. LED-оптика, хром-пакет, колір сірий металік, темно-сірий. Диски 17-го діаметру, гума Michelin Primacy 3, нова. Заводське тонування, релінги, сліпі зони, аудіосистема Бурмістер, обшита шкірою, оригінальні килимки, шторка, комфортна підсвітка, повна документація, пройдено ТО в Німеччині, сертифікат зроблений, і тут цілий список документів. Все присутнє. Гарні шкіряні сидіння, чорна стеля, панорамний дах, електро, CarPlay, Android Auto, USB-C. Дві. Ось тут під'єднуєте для CarPlay, Android Auto, тут для зарядочки. Підстаканник можна знімати. Українська мова. Електричні дверцята з обох боків. Можна тут управляти. Ось. Накладочки Mercedes-Benz хромовані. Підігрів сидінь. Семимісна версія. Присутній ось такий столик. Його можна переміщувати вперед-назад. Складається дуже легко.
Кнопочку натиснули. Ага, прибрати підлокітнички, кнопочку натиснули. І ось так він складається. Ізофікси, кріплення для дитячих сидінь. Кнопочкою зачиняється ця дверцята. Дверка. LED-ліхтарі. AMG бампер. Тут взагалі AMG пакет. Теж от хромоване, можна ось тут. Можна відчиняти скло окремо. Ось так от виглядає ззаду. Підсвіточки. Також є дотяжка дверцяти. Ось тут під обшивкою присутній набор автомобіліста, домкрат, трикутник, набор ключів, є кабель, аптечка, документація. І ось такі тут от кріплення ще додаткові. Управління клімат-контролем для пасажирів. Дзеркала складаються електричні. Продемонструю. Парасолька оригінальна Mercedes. Датчики світла, дощу, адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо з перфорацією, камери 360, утримання в полосі. Зараз дверка відкрита, то отут от чорне. Дзеркало з автозатемненням. Грубо кажучи, це повна комплектація, тільки немає електросидінь.
Порт CCS 2. Є можливість зарядки. Ага, треба заглушити. Є можливість зарядки від постійного струму до 100 кВт на годину та трифазний змінний струм. При пересуванні по трасам нема дискомфорту, дуже багато зарядочок. Можна швиденько підзарядитися і їхати далі. Авто дуже комфортне. Є три режими, чотири режими їзди. Спортивний, комфортний, еко і long range. 100 кВт батарея брутто, нетто 90. Торпедо теж обшита шкірою. 39 тисяч кілометрів пробіг. Можна приїжджати, дивитися. Договір купівлі-продажу виписуємо швидко. Чекаємо на вас. Гарного дня!